Сьогодні у Верховній Раді громадські слухання щодо змін до Конституції України. На вулиці за моєю спиною люди з прапорами, які б вони хотіли бачити після змін до Конституції. Але у Верховній Раді обговорюють більш важливіші питання, зокрема питання мови, децентралізації влади та інших питань.
Навіть по цим, по закону, не закону, а по науці про прапори, колір герба має бути зверху. У нас колір герба золотий тризуб, або жовтий, відповідно. А тло блакитне, тобто має бути жовто-блакитний, а не навпаки. А нам
Це важливо сьогодні питання.
важливо, бо саме в цей момент вносяться зміни до Конституції, розумієте?
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у парламенті закликав суттєво скоротити повноваження президента, скасувати обласні районні адміністрації.
Ліквідація обласних і районних державних адміністрацій.
Опонентом Яценюка виявився депутат Олесь Доній. Він проти скасування адміністрації.
В Криму була така ситуація. Там не було обласної державної адміністрації, там був Кабмін, фактично виконком. Зараз ви пропонуєте в Донецькій області ліквідувати обласну державну адміністрацію.
Дехто із присутніх гостей помітив, кілька тижнів тому у Яценюка була інша концепція змін до Конституції.
Що уряд прийняв одну концепцію, яка підписана, оприлюднена, а прем'єр заявив про іншу. То я так не розумію, це позиція прем'єра, чи це позиція уряду. Концепція не передбачає ліквідації адміністрації. Не передбачає. Концепція підписана прем'єр-міністром.
Почекайте, це те, що він сьогодні озвучив, не передбачає?
Що? Ні. Не передбачає ліквідації. А, а він, а він сьогодні сказав, що передбачає, що адміністрації ліквідовані.
Він же сьогодні заявив, що передбачає.
Тобто в урядовому документі адміністрації є, в озвученій позиції прем'єра адміністрації нема.
Регіонали загалом погодилися з прем'єром, але у них є ще одна пропозиція.
Хочу зазначити, що я дуже уважно вислухав виступ Прем'єр-міністра України і хочу сказати, що ми в багатьох питаннях маємо спільну позицію. Партія регіонів наполягає на тому, щоб саме в Конституції було вирішено питання російської мови.
В українському парламенті сьогодні обговорювали зміни до Конституції, але проекту змін до Конституції мало хто бачив, а ще менше тих, хто їх читав.
Не зрозумів, що ми обговорювали. У нас немає жодного проекту Конституції, який б ми обговорювали.
Тобто ніхто не читав цей проект змін?
Так їх нема.
Так а що ж ви обговорювали?
Нічого. Так я ж ще сказав, коли виступав.
Так а як може бути, що обговорювати те, чого нема?
Я не знаю. Так я виступив, сказав, що ми обговорюємо то, чого нема. Тому що навіщо ми створювали комісію, коли в нас ще нема тексту Конституції? А ми створили комісію, яка має напрацьовувати, тако, такого ще в Хорунжевці, сказав би Ющенко, не було.
Якщо депутати жалілися, що у них немає проекту змін до Конституції для ознайомлення, такий проект виявився в руках Юлії Тимошенко. Вона з ним прийшла до Верховної Ради.
Доброго дня всім, хто приймає участь зараз в спеціальному засіданні Верховної Ради. У мене в руках зараз Конституція України і зміни до неї, які пропонується внести.
Коли такий проект змін Конституції, який є в руках пані Тимошенко, з'явиться в публічному доступі, пояснили депутати Кличко і Соболєв.
Всі ми добре знаємо, що Конституція – це значно більше, ніж просто законодавчий акт. Що Конституція
В якому напрямку ми працюємо. Коли буде напрацьовано, ми будемо презентувати це для громадськості.
По варіантах, які зараз проголосовані, ви знаєте, вони повинні це зробити в червні місяці. Тобто десь червень місяць, я думаю, десяте число, ми отримаємо проект, який напрацьований всіма фракціями, представниками в Конституційній комісії. Далі, я думаю, реально це два тижні для того, щоб цей проект остаточно був відшліфований. І перше голосування, якщо воно відбудеться, воно повинно бути на цій сесії до липня місяця.
У Верховній Раді ближче до обіду слухати пропозиції щодо змін до Конституції залишились лічені народні депутати.
Президент ті повноваження, які йому дає Конституція.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, виступаючи в українському парламенті, дав дедлайн двадцять п'яте травня для того, щоб до цього часу підписали проект змін до Конституції України між різними фракціями, кандидатами в президенти, але поки невідомо, чи буде до цього часу оприлюднені такі зміни для широкої громадськості. Сергій Андрушко, Олександр Назаров, Громадське.